На просторах фестивалю новинок в Стімі сидів я, дивився майбутні ігри. І якось попала мені до ока одна гра, в яку я закохався з першого погляду – Easy Delivery Co. Наразі можна пограти в демку, а реліз повної гри обіцяють в цьому році. І я прям з нетерпінням на це чекаю. В чому ж суть гри? Ми граємо за кота, який найнявся працювати кур'єром в фірмі Easy Delivery Co. Гра починається зі сцени, де, скоріш за все, наш головний герой їде на потягу, а через вікно можна побачити місцевість, де ми будемо працювати. Екран темніє, і ми одразу ж з'являємося за кермом нашого корита. До речі, дуже рекомендую грати на геймпаді. Нам приходить лист, де нас вітають з прийняттям на роботу. Повністю його читати не буду, але тут нам дають туторіал, як почати свою роботу. Проїхавши трохи вперед, можна зустрінути песика біля багаття, який співає якусь мелодію.
Ей, новий чел! Починати нову роботу це складно, я це проходив. Буде легше, якщо мати якісь цілі в голові. Ось програма, над якою я працював, яка трохи допоможе.
В нас з'являється задача виконати 3 доставки.
Тепер ти можеш сконцентруватися на тому, що тобі треба зробити. Щасти, в тебе все вийде. Ой, майже забув. Ти можеш слухати радіо в машині.
А далі він каже, як його включити. І відтепер ми починаємо повноцінно працювати. Беремо замовлення, забираємо посилку і відвозимо на точку. І приблизно ось так виглядає уся гра. Також тут є ще дві механіки – холод та енергія. Якщо довго перебувати на вулиці не в машині або не поряд з багаттям, ми почнемо замерзати. Ще в нас є енергія, яку можна поповнити, випивши енергетик з синього автомату або купивши його в магазині. Якщо енергії буде мало, персонаж стане повільно ходити і швидше замерзати. Просуваючись далі по грі, нам випаде дороге замовлення, але дистанція буде великою. Шлях далі нам перекриває купа снігу, де ми зустрінемо знову цю собаку, яка нам підкаже, що треба знайти спосіб прибрати сніг і їхати далі. Для цього ми маємо заїхати в магазин і купити лопату. Приїхавши до цієї купи, швиденько розносимо її лопатою і їдемо далі. Через буквально декілька метрів знову ця псина, яка стоїть біля якоїсь радіовишки.
The definition of insanity.
Не лякайтеся, це не Far Cry. Вибивши грати тачилою, ми потрапимо всередину. Включивши вишку, нам стане доступною більше радіостанцій з музикою. Ну а щоб продовжити далі щось типу сюжету, ми маємо активувати останню вишку. Її знайти можна ось тут, і там буде знову пес. Він нам скаже, що щоб піднятися нагору, нам знадобиться щось, що не дасть нам швидко замерзнути, інакше живими ми туди не заліземо. Для цього треба купити недалеко звідси лампу, але ціна її $60, тож доведеться позадрачувати. Окей, гроші є, значить погнали купляти лампу. Тепер, взявши її до рук і запаливши, ми можемо піднятися по сходам нагору і активувати нарешті цю срану радіовишку. Злівши назад, собака скаже найстрашнішу фразу.
Дякую, що пройшли демо-версію. А також він дасть нам маленький подарунок у вигляді гри всередині гри. Якщо натискати десь в рандомному місці, буде спавнитися якісь крошки, на які прилетять птахи і почнуть жрати. І це, як я дізнався, пасхалка від розраба на його саму першу гру, випущену на itch.io. В ній все так само, як і тут. Спавниш корм, які птахи прилітають і хавають. Ну що ж, гра справді дуже кайфова, розслабляюча і буду чекати на її full реліз. Розраб не дав дати виходу, але це станеться точно в цьому році. До речі, я увесь цей час від вас скривав один елемент гри, який мене налякав до усрачки. Якщо ви будете необережними і замерзнете, станеться наступне. Ми опинимося в якомусь закуліссі. В інвентарі у нас буде ліхтар. Тут не буде ніяких звуків, музики, тільки ви, лампа і шум ваших шагів. Через деякий час ми з'явимося на заправці. Наостанок я хочу виділити два елементи гри, які нереально мені сподобалися. По-перше, це фізика авто і анімація від першого лиця, як наша киця може крутити кермо на всі 360 градусів. Мені таке дуже вкатує прям. А друге, це дуже охеренна музика, яку спеціально для гри написали Сохаоїнг і Проте. Мої улюблені треки це Rainless та Same Day Delivery. Останній трек для мене викликає якесь відчуття ностальгії за старими іграми для першого PlayStation. Бо якраз в дитинстві я в більшості грав якраз в ігри, зроблені на цій консолі, через емулятор. Crash Bandicoot, Buzz Lightyear to the Rescue. Також цей трек віддає вайбами PSP, який був у мого друга, і ми рубилися на ньому в GTA Liberty City Stories, де шукали на мапі один одного та пристрілювалися. Добре, я якось від теми вже відійшов. Коротше, усім дуже рекомендую спробувати цю демку та додати у список бажаного, щоб підтримати розраба. Посилання знайдете в описі разом із моїм чудесним Discord сервером. Актив зараз слабенький, але можливо саме ти зможеш змінити його ситуацію найкраще. Приєднуйся, спілкуйся, грай і розважайся з іншими. Ну а наразі це все. Дякую за перегляд і побачимось наступним разом. А я поки що трохи порозвожу замовлення.